Доброго дня, дорогі колеги освітяни! Триває мотиваційний проєкт «Що читає вчительство», започаткований Центром професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради. Головний герой сьогоднішнього випуску – без перебільшення видатний фінський освітянин, науковець Пасі Сальберг, який є запрошеним професором Гарвардського університету і це екс-очільник одного із директоратів Фінського міністерства освіти та культури. Його книга «Фінські уроки 2.0» або «Чого може навчитися світ із освітніх змін у Фінляндії» виявилася надзвичайно актуальною спочатку для Сполучених Штатів, де у Гарвардському університеті Пасі Сальберг викладав спеціальний курс із педагогіки. Справа в тому, що у 2009 році адміністрація тодішнього американського президента Барака Обами ініціювала масштабну освітню реформу під назвою «Перегони до вершини». Сама назва «Перегони до вершини» означала, що випускники американських закладів середньої освіти повинні були складати ускладнене, стандартизоване тестування, за наслідками якого вступати у виші. Ускладненим тестування було саме з цією метою, щоб вибрати конкурентноспроможних випускників. У 2010 році відбувся майже що загальнонаціональний скандал, адже величезна кількість американських випускників не змогли подолати пороговий бар'єр з англійської мови, з математики, з інших предметів, які необхідні для вступу до американських вишів. Я пам'ятаю, як по телебаченню демонстрували фрагмент виступу очільниці освітнього департаменту округу Коламбія. Вона тоді справила правдиву медіасенсацію, з легкістю заявляючи, як вона звільняє директорів і педагогів тих шкіл, випускники яких стали своєрідними антирекордсменами. Ця подія справила ефект бомби, яка вибухнула. У 2010 році відразу ж вийшов документальний фільм під назвою «В очікуванні Супермена», де прямо проголошувалося, що американські державні школи провальні, здобути нормальну освіту у них нереально, а альтернативою для талановитих і здібних дітей виявлявся або перехід у приватні школи, або перехід у так звані чартерні школи. В Сполучених Штатах є такі чартерні школи із приватним управлінням.
Англомовна версія книги «Фінські уроки 2.0», яка з'явилася на американському книжковому ринку у 2013 році, також спровокувала масштабну дискусію в освітянських колах. Я не знаю, як і чим завершилася ця дискусія, чи прийняло американське освітянське керівництво до уваги пропозиції, висловлені Пасі Салбергом, але книга цього видатного освітянина пропонувала альтернативну версію, альтернативну тій, яка була запропонована і яка виявилася усталеною у Штатах. Ми знаємо, що фінська реформа освіти триває орієнтовно із 1970-х років. Вона не припиняється до сьогодні. Я дозволю собі зацитувати декілька основних ідей, які детально проаналізовані на сторінках цієї книги і які покладені в основу фінського так званого освітнього дива. Найперше, у Фінляндії діє система освіти, де школярі навчаються добре, а різниця показників успішності між школярами незначна. Теза надзвичайно актуальна для України. Я буду старатися проводити відразу паралелі, чому ця книга, яка видана в Україні у 2019 році харківським видавництвом «Ранок», вона не втрачає своєї актуальності, ба навіть злободенності. Адже в Україні постійно за результатами ЗНО наголошується на серйозному розриві, який відбувається, який фіксують у рівні знань між випускниками міських і сільських шкіл. У Фінляндії цей розрив практично подолано. Так було не завжди, щоправда, зазначає автор. У Фінляндії вчительська професія є престижною, і багато молодих людей прагнуть стати вчителями. Я дуже зацікавився цією тезою і з додаткових джерел виявив таке. Відповідно до останнього державного соціологічного опитування, проведеного у Фінляндії, про перевагу професій для свого подружжя, чоловіки називали бажаною дружиною вчительку номер 1, потім медсестру, лікарку, архітекторку. Жінки ідеальною професією свого обранця називали вчителя, лікаря, ветеринара. Тобто сперечатися про престижність чи непрестижність професії вчителя у Фінляндії немає підстав.
Багато молодих людей прагнуть стати вчителями, очевидно. Тож у Фінляндії, певно, найконкурентніша та найвимогливіша у світі система педагогічної освіти. Справді, в Фінляндії надзвичайно складно отримати диплом учителя. На відміну від американської системи, яку виразно критикує Пасі Сальберг, де вчителів готують в якнайкоротший термін і їм пропонують якнайшвидше розпочати педагогічну практику, то у Фінляндії зовсім інше. Інший підхід, інші вимоги, величезна кількість іспитів, які повинен скласти той, кого далі будуть називати учителем. Мабуть, звідси і випливає авторитет вчительської посади в суспільстві. Ніхто не сумнівається у компетенції фахівця, який отримав диплом педагога у фінському виші. Мабуть, фінни, і це дуже теза, яку варто взяти до уваги і українським освітнім очільникам. Фінські освітяни вчасно зрозуміли актуальність тези Отто фон Бісмарка про те, що відбувається там, що відбувається там, де програє вчитель і священник. Я не знаю, як відбувається, як розгортаються справи у фінських священників, але те, що професія вчителя бажана, і учитель має неймовірно високий соціальний статус у Фінляндії, до того ж значно вищу середню зарплату, ніж усереднене значення по Фінляндії, це також факт. Відповідно, фінські вчителі мають неабияку професійну автономію і можливості цілеспрямованого професійного розвитку впродовж кар'єри. Так, над учителем не тяжіють приписи. Фінська система дає змогу вчителю повністю виявляти свою автономію, обирати ті методи викладання, які він вважає найбільш перспективними. І фінські вчителі не знають, що означає перевірки. Вони не знають, що таке, як, наприклад, у Сполучених Штатах, чим були, наприклад, незадоволені американські вчителі, де діяльність учителя оцінюють за результатами тестів, які складають його випускники. Грубо кажучи, результати роботи вчителя, про результати роботи вчителя судять за оцінками. На думку фінських освітніх очільників, усі діти різні, і тому не можна оцінювати роботу вчителя і призначати йому зарплату, робити надбавку чи знімати відповідно до результатів, які демонструють його учні на тестуванні.
Від 1970-х років метою освітньої політики Фінляндії є передусім добра школа для кожної дитини, а не висока позиція у міжнародних рейтингах. При тому, що зараз у міжнародних рейтингах фінська освіта посідає позиції лідерські. У Фінляндії є обов'язковою базова школа, так звана peruskoulu. Після закінчення 9 класів учні складають тестування. Хто захоче ознайомитися з переліком предметів, які є обов'язковими для тестування, у книзі дуже детально це все розписано. Та коли діти вже зрозуміли, що їм подобається, до чого лежить душа, маєте старшу школу, у старшій школі ви будете отримувати вже дійсно профільне ґрунтовне навчання з тих предметів, з якими бажаєте пов'язувати свій майбутній розвиток, своє майбутнє життя. Дуже невеликий, 0,2% випускників не проходять оцього, не отримують свідоцтва про базову середню освіту. Це надзвичайно низький показник. От, але далі уже у загальну оцю профільну школу іде дуже небагато випускників peruskoulu. Це проблема, яка, наприклад, в Україні ми знаємо, що величезна кількість дев'ятикласників ідуть у старшу школу, тому що вони хочуть отримувати вищу освіту. У Фінляндії немає цього такого дуже радянського пунктика, пов'язаного з тим, що майже всі повинні мати вищу освіту. Якщо 20, 15, 20% ідуть далі в університети і отримують диплом про вищу освіту, то це диплом справжній, це диплом якісний, це диплом, у цінності якого ніхто не сумнівається. Але ми собі уявляємо, що було би, якби в Україні от зараз буквально 15-20 випускників наших шкіл вступали у вищі навчальні заклади. Це, ми розуміємо, тягне за собою величезну низку, ну, соціальних насамперед проблем. Тому як реалізувати так, щоб дійти до фінської моделі, наразі я для себе поки що відповіді не маю. У Фінляндії вчителі викладають менше. Справді, фінські вчителі порівняно із колегами з інших європейських країн, вони присвячують викладанню значно менше часу. У них дуже багато вільного часу, який вони можуть присвятити як удосконаленню, як професійному розвитку, як самоосвіті, ну, так і справам, які зі школою, власне кажучи, не пов'язані. А стосовно, ще повернуся на хвильку назад, тут гарна думка є, яка належить одному з прем'єр-міністрів Фінляндії. Не всі можуть керувати літаками, хтось повинен кермувати і трамваєм. Тому у них немає оцієї повального пієтету перед вищою школою, що обов'язково потрібно йти отримувати диплом про вищу освіту, тому що інакше ти ніхто. Так, цей момент я розглянув. Далі, що мені стало цікаво, які предмети вивчають у профільній старшій школі у Фінляндії. Серед звичних для нас, крім звичних для нас предметів, наприклад, здобувачі освіти, які обирають той чи той фах, вони можуть, наприклад, вивчати громадянську освіту, основи здоров'я, психологію, філософію, етику, релігієзнавство. Коли фінські школярі вже завершують повний курс середньої освіти, вони здають великі тестування. Ці тестування, ці іспити, на складання кожного іспиту відведено до 6 годин. Математика, наприклад, триває 360 хвилин орієнтовно. З усіх предметів є завдання, які перевіряє не комп'ютер, які перевіряють люди. Тобто те, що ми тут називаємо у нашому ЗНО завдання з розгорнутою відповіддю. І мені стала цікаві тематика таких завдань з не моїх предметів, з не математики і фізики, а які, наприклад, пропонують твори з фінської мови. От зразки тем для творів із фінської мови. Тема така. Деякі політики, спортсмени й інші знаменитості публічно каялися та просили вибачення за свої слова чи дії. Поміркуйте про значення такого вибачення та його прийняття як про соціальну та персональну дію. Тема така. Чи стало твоє тіло твоїм хобі? Медіа конкурують за аудиторію. Які наслідки? Мене вразила тема з фінської мови. Оберіть три світові релігії та порівняйте роль і використання в них святого образу. Ця тематика чимось нагадала мені тематику екзамену з німецької мови, який складають наші випускники для отримання так званого Deutsche Sprachdiplom, німецького мовного диплому. Там також пропонують дуже прогресивний екзамен, де на письмовій частині пропонують власне висловити свою думку розгорнуто на тему, яка невідома учням, тому що ці завдання оголошуються практично в момент розкриття, і учні повинні викласти свою думку з от таких от неоднозначних питань. Зразки запитань з основ здоров'я. На чому ґрунтуються і навіщо створені рекомендації щодо харчування у Фінляндії? Порівняйте хламідіоз і кондилому. Тобто питання з основ здоров'я, які перегукуються дуже з біологією. Зразок запитання з психології. Розробіть дослідження, щоб виявити, як характер особистості впливає на її поведінку у Facebook чи іншій соціальній мережі. Поміркуйте про етичні аспекти такого дослідження. Дуже гарне питання з історії. Ну, надзвичайно глибоке. Карл Маркс і Фрідріх Енгельс передбачали, що соціалістична революція відбудеться спершу в країнах на зразок Великої Британії. Чому вони дійшли такого твердження і чому соціалістична революція відбулася в Росії? Зразок запитання з філософії. У якому сенсі щастя, комфортне життя й добробут є етичними концепціями? Безумовно, щоб відповісти на таке питання, потрібно бути ознайомленим із етичними концепціями в історії філософії. Зразок запитання з етики. Учні старших шкіл часто наполягають, щоб для них готували шкільні обіди з урахуванням специфічних дієт. Підстави для цього можуть бути медичними, релігійними, етичними та моральними. Опишіть вимоги учнів та їхні причини. Оцініть справедливість дотримання специфічних дієт у школі. Буквально 2 місяці тому відбувався освітній кластер «Час освітніх змін у пошуках балансу традицій та інновацій». В ході виступу свого на цьому кластері я вже рекламував цю книгу. В одному зі слайдів презентація моя була присвячена зовсім іншій тематиці, але в одному зі слайдів була палітурка цієї книги. І основні тези, які у ній викладені, я також так бігло по них пройшов. Після цього у приватних розмовах колеги мене питали, наприклад, стосовно тези Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям». У Фінляндії учительська праця, це учительська діяльність, це та праця, яку треба виконувати якісно, але безумовно і ніяк не частина душі. І тим більше школа – це аж ніяк не другий дім. Це місце, де ти якісно виконуєш покладені на тебе державою і твоїм сумлінням і покликанням функції. Друге питання стосувалося, якою є настільки дисципліновані учні на уроках, чи не порушують дисципліни, чи немає зривів уроків, чи не приходять батьки з претензіями. Тут відповідь дуже проста, але дуже ретельно про це пише Пасі Салберг. У Фінляндії розвинена дуже розгалужена система, така дуже виважена і розумна система ювенальної превенції. Відповідно до основних положень ювенального законодавства, Працівники освітніх закладів негайно повинні інформувати так званого соціального інспектора про умови, які є небезпечні для здоров'я і розвитку дитини, про систематичні порушення, про намагання зривів уроків, про спроби зривів уроків, і заходи вживаються негайно. Тобто ювенальний інспектор, він, діючи у межах прийнятого у Фінляндії законодавства, він негайно організовує невеличке розслідування, в якому з'ясовується, чому, як, за яких обставин, чому порушено дисципліну, чому була спроба зірвати урок, чому дитина не відвідала школу, яких заходів вжили батьки для запобігання повторень таких явищ у майбутньому і так далі. Тобто тут можна говорити надзвичайно багато, треба читати документи, на які посилається Пасі Салберг, і з'ясовувати, чому у Фінляндії настільки спокійні школи, де практично немає ніяких проблем з порушеннями, з дисципліною, там, з претензіями батьків і так далі. Ну, батьки не можуть мати особливих претензій, тому що довіряють професії вчителя, адже, як я вже сказав, якщо ти отримав диплом фінського учителя, то ти практично недоторканна особа, всі довіряють твоїй кваліфікації і знають, що лихого заподіяти ти не можеш. Знаєте, цю книгу можна цитувати і цитувати. Я на завершення хочу ще зробити одну невеличку цитату, яку пише сам із тексту передмови до англійського видання, англомовного видання, зробленого восени 2014 році. Сподіваюся, фінські уроки 2.0 надихнуть і переконають вас, що є спосіб збудувати добрі державні шкільні системи, що належно слугуватимуть усім нашим дітям. Фінський рецепт доброї освіти простий. Перш ніж упровадити плановану політику чи реформу, щоразу запитуйте себе, чи це піде на користь дітям і вчителям. Якщо вагаєтесь із відповіддю, не впроваджуйте. Ця теза напрочуд актуальна для нашого сьогодення. Україна має багато спільного з Фінляндією у сенсі історичного досвіду. Фінляндія також провела 300 років під шведами. Фінляндія пережила кровопролитну війну зі Сталінським Радянським Союзом у 1939-40 роках. Фінляндія знає, що означає століття боротьби за рідну мову і за власну культуру, за національну самобутність.
Ми знаємо, що українська освіта зараз також переживає реформування. Концепція нової української школи, проголошена сучасним освітянським керівництвом, найновіша концепція «Український світанок», яка має прийти на зміну попереднім спробам реформування, вони загалом мають одну й ту саму мету: випуск зі закладу середньої освіти конкурентноздатного громадянина, патріота, людини з ґрунтовною системою цінностей і переконань, випускника, який має розлоге уявлення про світ, своє місце в ньому і свою місію у цьому світі. Я дякую вам за увагу. Замовляйте книгу Пасі Сальберга. Сподіваюся, до наступних зустрічей. Нехай щастить. Слава Україні!